Дорогі діти, вітаю вас із Днем Знань! Святом, яке відкриває двері в чарівний світ знань, нових відкриттів і цікавих подорожей. Це день, коли кожен із вас робить крок до нових вершин, відкриває для себе нові горизонти і стає ближче до своєї мрії. Бажаю вам натхнення, наполегливості і удачі на цьому шляху. Нехай кожен урок буде для вас захопливою пригодою, а кожен день у школі незабутнім досвідом. Бажаю вам знайти справжніх друзів, які будуть поруч у радості та складні моменти. І нехай ваші знання допоможуть вам у досягненні великих цілей. А зараз погляньте, яка гарна карусель перед вами. На ній гойдаються різні смайлики. Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою цього дня. А зараз, діти, пограємо в гру, яка називається «Я не я». Я буду зачитувати речення. Якщо це про вас, то ви говоріть «я». Якщо ж ні, то кажіть «не я». Приготуйтеся. Хто рано влітку вставав? Хто на морі побував? Хто мультфільми з вас дивився? А хто з друзями зустрівся? Хто на сонці загоряв? Може, книжку хто читав? А метеликів ловили? Може, маму розсмішили? В інтернеті хто сидів? Може, хто з вас посуд мив? Хто на велику ганяв? А морозиво хтось смакував? А знання хто хоче мати? А Україну прославляти? Супер! Так швидко промайнуло тепле літечко. Цікаво, що вам найбільше запам'яталося цього літа? Оберіть або назвіть предмет або подію, з якою у вас асоціюється це літо. Наприклад, у мене асоціюється з ягодами та фруктами, з морем та пляжем, рухливими іграми із друзями, пікніком, а також туризмом. Тож давайте підіб'ємо все про літо такою хмарою слів. Літо – це спека, ігри, фрукти, море. А зараз, там, де знак питання на полуничках, додайте свої слова. Сьогодні перший урок присвячений рідній батьківщині і звучить так: з Україною в серці. Саме завдяки Збройним силам України ми можемо сьогодні навчатися, грати, дружити, мріяти. Згадаємо полеглих воїнів хвилиною мовчання.
Діти, здавна соняшник символізував любов до батьківщини. Спробуємо прочитати вислови про Україну, які заховалися на них. Складіть, будь ласка, слова у потрібному порядку. Перевірте себе. Без батьківщини немає людини. Спробуємо ще. Тут заховався вислів «Наша слава – українська держава». Цікаво, яка наша батьківщина? Скористаємося підказками-малюнками і назвемо. Наша Україна багата, хлібна, сонячна, мирна, рідна, могутня, співуча, гостинна, співуча, єдина, гарна. Вона наша. Наша батьківщина зветься Україна. Це велика та незалежна держава в самому центрі Європи. Вона у кожному подиху, слові, кольорі. І незалежно від того, де ми живемо, працюємо, нас всіх об'єднує любов до України. Наша Україна має свої державні символи. Це герб, гімн і прапор. Всі ці символи треба поважати. Гімн виконують стоячи, поклавши руку на серце. Давайте спробуємо ми також.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще Нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Діти, кожен народ має символи. Вони називаються народні символи. Це те, що найбільше любить і шанує нація. В одних народів їх більше, в інших менше. Називаючи народний символ, можна дізнатися, про яку країну йде мова. Зараз я вам пропоную впізнати народний символ України, який сховався за тінню. Що ж це за пташка? Правильно, це лелека. Лелека – символ вірності, щастя, добробуту, живий символ України. Друге зображення. Що це? Правильно, це соняшник, символ сонця, праці і достатку, сили і добробуту, символ любові до батьківщини. Третій символ – це хліб, символ достатку і життя. Наступний символ – це рушник, духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі, тепла материнських рук. І останній символ – це калина. Калина – символ дівочої краси і вроди, сімейного благополуччя і достатку. Насправді, в Україні дуже багато народних символів. Я обрала декілька. А зараз з'ясуємо, що ви знаєте про Україну. Для цього пройдемо вікторину.
Яке місто є столицею України? А. Миколаїв, Б. Київ, В. Вінниця. Правильна відповідь – Київ. Які кольори є на державному прапорі? А. Помаранчевий і синій, Б. Блакитний і жовтий, В. Синій і жовтий. Правильна відповідь – синій і жовтий. Найбільша річка України. А. Дніпро, Б. Південний Буг, В. Дунай. Правильна відповідь – Дніпро. Бонусний раунд. Що ж нам випаде? Швидкість. Напевно, буде швидше. Що зображено на державному гербі? Прапор, соняшник, тризуб. Правильна відповідь – тризуб. Помітили так, що час іде швидше. Який традиційний український танець відомий у всьому світі? Гопак, козачок, подоляночка. Правильна відповідь – гопак. Традиційна українська страва. Пюре, борщ, котлета. Правильна відповідь – борщ. Бонусний раунд, який додасть нам, напевно, більше балів. А можливо, забере. А можливо, знову нам попадеться швидкість. Додасть 200 балів бонусних, якщо відгадаємо. Державна мова України. Українська, польська, англійська. А вже ж українська.
Чудово! Ви впоралися із усіма питаннями і набрали 979 балів. Повертаємося до нашої презентації. Українська мова – це генетичний код нації. Вона є важливим елементом національної ідентичності та культурної спадщини України. Мова слугує не лише засобом спілкування, але і є носієм історії, традиції, звичаїв та духовних цінностей народу. Українська мова відображає унікальний спосіб мислення, світогляд і самобутність українців. Зараз ми з вами виконаємо вправу «Мова має значення». Я буду класти у коробку предмети, а вам необхідно назвати їх українською мовою. Це стрічка, праска, гілочка ялини, гаманець, глечик, мушля, окуляри, полуниця. А чи всі впоралися? Діти, перед вами карта України. Вам необхідно на цих стікерах написати, що ви побажаєте нашій країні. Наприклад, миру, процвітання, добра, щастя, перемоги. Ви можете написати, можете просто сказати. Але побажання мають бути обов'язково щирими. А зараз оберіть для себе щось одне, з чим війдете у навчальний рік. Наприклад, мир, дружбу, успіх, радість, перемогу, терпіння, розуміння, сміливість або любов. Ось і завершився наш перший урок. Бажаю вам мирного та успішного навчального року. До побачення!